Чи вам відоме таке почуття, як ревнощі? Чи ви коли-небудь сумнівалися у коханні та вірності вашої другої половинки? І якщо ви стикалися з цим почуттям, то якими були його наслідки? Бо в історії, яку ви сьогодні почуєте, ревнощі чоловіка до дружини призвели до жахливої трагедії. Але про все по порядку. Здавалося, це була звичайна родина. Чоловік Микола та дружина Інна, які проживали в місті Обухів та ростили двох дітей. За словами шкільної вчительки, це була спокійна родина. Діти не відрізнялися від інших, були доглянуті та активні. Вони займалися спортом, і батьки часто відвідували їхні змагання. Але у жовтні минулого року дружина зібрала речі та поїхала до Німеччини. Невідомо, що саме спонукало жінку залишити дітей та чоловіка і виїхати за кордон. На думку сусідів, саме це її рішення породило в чоловікові страшне почуття ревнощів, бо він стверджував, що в неї там вже є новий партнер, і вона не збирається повертатися до родини. Після від'їзду дружини чоловік став інакше ставитися і до дітей. Став більш суровим до них, що нерідко переростало у фізичне насилля. Ця страшна трагедія сталася у ніч проти другого травня цього року. За словами сина, у той вечір він, як і завжди, повернувся додому з тренувань. В той день у сусідки був день народження, тому вони разом із батьком пішли її привітати. Як розповідав сусід, чоловік прийшов на підпитку і майже весь вечір провів в телефоні, спілкуючись із кимось. За даними слідства, напередодні вбивства підозрюваний розмовляв із дружиною. Під час телефонної розмови вони посварилися на ґрунті ревнощів. Маніпулюючи дітьми, чоловік намагався змусити дружину повернутися додому. Але діти відмовилися брати участь у сварці та пішли до своїх кімнат. Жага помсти з'їдала його зсередини. Здавалося б, треба лише здійснити задумане, і тоді прийде полегшення. Але дружини не було поруч, і він зрозумів, що не може до неї дотягнутися. Тому, на думку чоловіка, найкращим рішенням було вбити дітей – шістнадцятирічну доньку та дванадцятирічного сина, а потім померти самому. Між другою та третьою ночі, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, господар вирішив реалізувати свій план.
Чоловік відкрив газові конфорки, заздалегідь зламавши ручку вхідних дверей, щоб унеможливити вихід дітей з будинку. Після цього він піднявся до їхніх кімнат та, розбудивши дітей, повідомив, що це все, життя буде закінчуватись. І після того пішов на перший поверх будинку. Старша донька, розуміючи небезпечні наслідки дій батька, намагалася завадити трагедії. Вона пішла слідом за ним та хотіла вимкнути плиту, через що вони почали сваритися. Згодом конфлікт переріс у бійку. Батько почав бити неповнолітню кулаками. Дванадцятирічний хлопчик, намагаючись допомогти сестрі, зателефонував до сусіда, але той не взяв слухавку. Тоді він схопив палку та спробував зупинити батька, почавши бити його по голові. На жаль, це не допомогло. Схопивши ніж, батько наніс смертельне поранення в грудну клітину дівчині. Від отриманої колото-різаної рани з пошкодженням серця вона померла на місці злочину. Побоюючись за своє життя, хлопчик взяв мобільний телефон та сховався у підвалі будинку, звідки викликав поліцію. «Допоможіть. Тато вбив мою сестричку». Саме таке повідомлення надійшло до Обухівського управління поліції Київщини. Співробітниця, яка розмовляла з хлопчиком, порадила йому не виходити з підвалу до приїзду поліції. Це мало убезпечити його від загрози, що надходила від батька. Прибувши на місце події, правоохоронці не відразу змогли потрапити всередину через замкнені двері. Розуміючи, що є загроза життю і здоров'ю людини, було прийнято рішення зламати замки. Потрапивши у будинок, вони відчули різкий запах газу. Швидко зорієнтувавшись, звідки походить запах, один зі співробітників знайшов та перекрив вентиль газу. Після чого почалося обстеження будинку в пошуках хлопчика, який подзвонив у поліцію. Зайшовши на кухню, співробітники побачили бездиханне тіло шістнадцятирічної дівчини та пораненого господаря будинку. сорокатрьохрічний чоловік практично не дихав. Втім, завдяки швидкій реакції поліцейських на критичну ситуацію прийшов до тями. Працівники поліції викликали швидку допомогу, яка доправила підозрюваного до лікарні. А потім знайшли дванадцятирічного переляканого хлопчика, який ховався у підвальному приміщенні. Слідчі, за процесуальним керівництвом Обухівської окружної прокуратури, повідомили фігуранту про підозру за фактами умисного вбивства доньки та замаху на вбивство малолітнього сина.
За клопотанням прокуратури йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Встановлюються всі обставини скоєння злочину. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Як ви вважаєте, чи можна було цього уникнути? Чи існують способи подолання цього руйнівного почуття? Діліться думками в коментарях.